Так, сьогодні розглянемо міну румунську МАТ-76. Це безкорпусна міна, літий тротил. Тут у нас іде скловолокно, бачите, міна сама по собі непогана, але така хрупка, буває, при перевезенні куски від неї відщербуються. І це не завжди прикольно, коли в тебе там в пікапі ще пару кілограм тротила просто валяються кусочками. Далі, в неї підривник І-62, її рідний стандартний. І ще в комплекті йде CD2, по-моєму, 62 капсуль-детонатор. Тобто він окремо вкручується, окремо він комплектується в коробці. Все, його поставили. І міна вже спорядження. Далі, для того, щоб його перевести, знімаємо чеку і при нажатті вона одразу стає на бойовий взвод. І за счет того, що це дуже старі міни, прям дуже старі, за счет того, що корпус оцей бакелітовий і ще щось там, чи звідки він там якийсь галімий пластик, цей радянський, то міна сама по собі, ой, міна підривник сам по собі дуже крихкий. І хоч і заявлено, що там 200 кг при нажатті, насправді там буде десь кілограм від 50 до 150. Буває таке, що перевезені на пікапі, ти приїжджаєш, там 50 мін загрузив, приїхав, а декілька цих підривників вже поламані отак або попровалювались. Тому таке доволі небезпечна тема з їх перевезення. Найкраще їх перевозити в ящиках, в їх стандартних там по 4 штуки, і десь мінувати другу, третю лінію, коли в тебе є час, нема обстрілів і все. А коли тобі треба срочно першу лінію мінувати, то це не самий підходящий варіант. Чим можна її замінити, цей підривник, який не дуже надійний у нас? Це звичайним МВЧ або любим підривником, який 62 міна комплектується, і все, у вас отлична міна, яка вас не підведе. Далі, який плюс в неї? То, що дуже зручна ручка, дуже класно переносити. Ми взагалі думали, що спочатку вона важить там 6-7 кг, бо дуже класно носити. А потім, коли зважили, вона була там 9 кг, здається, це майже як ТМ, навіть трошки більше. Але ручка тут дуже класно вирішує, не ріже руки і дуже зручно переносити. Носили і по 2, і по 4 на маленьку відстань, то, що треба. Але ж знову ж кажу, мій би вибір на МВЧ, якщо є, то було б набагато краще, ніж з цими стандартами Пі-62. Бо вони не дуже мені, якщо чесно, я їм не дуже довіряю. Да, ми їх там виставляли нормально, але все одно краще їх не використовувати, дуже крихкі.